Закриваю очі, ніч починається. Звуки змінюються, світло змінюється, світло змінює колір, все рухається швидше. Кожен удар біта відчувається всередині. Сон не підкорюється, він змінює все навколо. Кожен звук новий ритм, я слухаю і слідкую за ним. Біт прискорюється, світ стає яскравішим. Звук і ритм змішуються. Все підлаштовується під музичний такт.
Звуки повторюються, але по-іншому. Час іде, але помітно змінюється. Я не контролю нічого, просто слухаю і відчуваю ритм.
Ранок наближається, сон закінчується, залишається зі мною.